Всім привіт! Вітаю всіх з початком весни. Із цієї нагоди в Аврорі стартувала акція Wow Box, де можна знайти в цій коробочці ювелірну прикрасу. Я не змогла також не скористатись цією можливістю, щоб отримати такий чудовий подаруночок від Аврори. Таких боксів три види. Я саме обрала фіолетовим кольором. Така гарна коробочка, такий метелик. Все чудово запаковано. Ну і маю надію, що я тут щось обов'язково виграю. А саме срібну прикрасу, де можна сканувати ось цей QR-код і побачити, які ж саме прикраси є в таких коробочках. Розпаковувати я не буду, а зніму окреме відео. А ще що хочу сказати про ось цей бокс. Його можна купити самостійно за 119 гривень, або купити різних товарів на 80 гривень в одному чеку, чи купити товар партнера від Аврори. Що саме я і купила? Я дуже захотіла придбати такий бокс і вирішила придбати снікерс за 19 гривень, щоб мені вийшов цей бокс дешевше. Але так вийшло, що я і купила різні товари, де перевищила моя сума більше 80 гривень. А придбала я саме по акції ось такий годинник. Мамі він був потрібен у спальню оновити годинник. І я вирішила придбати його по акції. Коштував 129 гривень, а зараз 88. Чудова акція. І непоганий такий годинник гарний. Тоді для нас розходний матеріал серветки. Мені потрібен завжди, щоб був запас, була акція, вирішила придбати. 200 штук, ось така велика коробочка. Євгенія, коли побачила цю коробочку, каже: ого, скільки олівців! А насправді це серветки. Прикольно виглядає. Яскраво, так весняно. Тоді купила ось таку приправу до м'яса, непогана від Деко фірми. Уже неодноразово беру, подобається нам така приправка. І потрібен був мені кетчуп. Купила лагідний 250 грамів від фірми Торчин. Сама класна фірма, яка виробляє кетчупи. Так, з Авророю все. Тоді була в Новожанівській ковбаси, де я купила товарів на 264 гривні. Скільки що коштує, не пам'ятаю, чек не брала, але покажу, що ж купила. Салямі харківська вищого сорту, палочка. Тоді ось такий шматочок сиру, ну десь пів кіло.
Не знаю навіть, як називається. І неодноразово купуємо, але перший раз показую. Це ось такі сирки. Мабуть, уже коробочок 5 ми брали точно. Нам подобається, Євгенія їх також любить, із кавою, з чайком. Дуже смачно. Нічуть не гірше, ніж продають в АТБ. Виходить дешевше. Значить, 14 штучок у такій пачечці. І саме смачні ось із ваніллю. Купували із кокосом, не сподобались, а ванільні смачні. Тут пів кіла і десь виходить 60 гривень. Ну і, звичайно, була в АТБ. Для того, щоб купити Алінці ось такі пюрешечки, це фруктові. Перша від фірми Карапуз яблуко, гарбуз та айва, 180 грамів баночка. І ось такий карапуз яблуко персик, також 180 грамів. Ось це було по акції, а ось цей смак без акції. І вона полюбляє ось такий гарбузик, пюрешечку. Тут 125 грамів від Мілупа. Також були по знижці. Купувала не одну, але вже відкрили, то вже показувати не буду. Потім побачила, що зараз акція на кетчуп від фірми Оліс шашличний 250 грамів. І я думаю, чому б не взяти, тому що кетчуп у нам завжди це універсальний такий продукт. І в піцу, і зажарку можемо додати. Ну, звичайно, краще зажарка із томатною пастою, але кетчуп по акції чому би не купувати. Завжди у куточку звертайте увагу, там буде чорним прописано, скільки коштував, а білим скільки зараз коштує, тобто акційна ціна. 17,40 за одну пачечку, за дві 34,80 виходить. Тоді мама хоче зробити сметанковий тортик. Я купила 3 пачки сметани. 20% від своя лінія. Непогана сметана, ще можна додати загущувач, потім, якщо промащувати, то клас. Без акції, звичайно, була, але для тортика домашнього ця сметана підходить. Тоді для випічки купила ось такий маргарин вершковий. Здається, також була акція від своя лінія, пів кіла. Невеличка знижка була на ось цей майонез, салат на 30% від «Розумний вибір», 380 грамів. Дві пачки купила. Ну, звичайно, якщо буде тортик, то й потрібно ж додавати яйця. 5 штучок придбала. Є домашні, але для тортика у випічку можна і купити, щоб не тратити домашнє, бо домашній там зварив, піджарив, а для випічки можна і куплені. І Євгенія на бутербродики попросила купити помідорки. Купила ось 3. Хотіла ще й огірочки, але в нашому АТБ не було. Ось такі невеличкі. 89,89 за кілограм, 3 штучки заважили 364 грами на 32,72.
І купила я ось такі дріжджі. Також від «Своя лінія», 12 грамів у пачечці. Непогані дріжджі, мама вже неодноразово випічку робить, і ціна також приємна. 4 пачечки. І, як завжди, купили дитячу водичку. Показувати не буду, бо вам вона не цікава. Ну, ось на цьому все. Всім дякую за перегляд. Бажаю всім вдалих покупок, здоров'я, миру, весни, тепла і всього найкращого. Пока-пока і до нових зустрічей!